Тепер слухайте далі, що я хочу вам просто запитати. Якщо, не дай Бог, станеться, що в Чорноморському нашому, як то кажуть, регіоні станеться конфлікт між Україною і Республікою Туреччиною на чолі з паном Ердоганом, коли будуть якісь військові дії, чи не буде релігійний центр, який знаходиться на вулиці Ліхтарів у місті Стамбулі, в Константинополі, чи не буде це афілійований центр, коли буде, не дай Бог, конфлікт, як колись козаків було із, як я вже наводив приклад.
Отець Олександр, а чому ви так зневажливо до Вселенського патріарха ставитесь?
Я не сказав, що я зневажливо ставлюсь.
А ви так на вулиці таких-то ліхтарів і так далі. Сама риторика передбачає зневажливе ставлення. Поважайте Вселенського патріарха.
Ну, а як на українській буде ліхтар?
Ви знаєте, як правильно говорити. Ви освічена достатньо людина. Навіщо ви так маніпулюєте?
Я не маніпулюю, я просто.
Це говорить про те, що вам болить. Що вам болить, що Вселенський патріарх визнав Українську православну церкву автокефальною.
Мені не болить. Я пам'ятаю, як він не визнав Філарета, як він не визнав Філарета, Ну то минуле.
А ви поза юрисдикцією, ви невідомо Це минуле. Це минуле.
Але
Зараз є помісна православна церква України.
так, з ким може служити митрополит Київський
Залиште московський розкол.
Московський розкол?
Так, залиште.
І що?
Що ж ви вбивцю вважаєте главою своєї церкви?
Я не вважаю нікого вбивцею.
А не вважаєте його вбивцею? Кирила Гундяєва?
Я простив вбивць тих, хто вбив мого сина на війні.
Дивіться,
Але як християнин я пам'ятаю все.
Дивіться, колеги, чому Російська православна церква не дозволяє виходу Української православної церкви Московського патріархату з своєї структури? Тому що структура РПЦ і кількість приходів УПЦ МП в структурі РПЦ більше за половину. І у разі виходу зі структури РПЦ УПЦ МП, РПЦ в світовій релігії втрачає свій вплив. Вона стає не номер один церквою по кількості приходів, а сьомою чи восьмою. І вона від цього втрачає більше, ніж втрачає УПЦ, пішовши своїм шляхом.